Свою роботу міжшкільний навчально-виробничий комбінат розпочав ще у далекому тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році. Перший директор згадує, що тоді розбудовувати комбінат було нелегко. Як завжди, успіхом слід завдячувати молодому ентузіазму та завзяттю.
Створювати було важко. Це важко уявити сучасному поколінню, що практично не було можливості так вільно десь, маючи навіть фінансування, пойти закупити будівельні матеріали, наняти якусь бригаду чи організацію, яка би могла би відремонтувати. Тоді була так звана планова економіка, і треба було все доставати. Оце було дуже важко. І завдячуючи такому молодому завзяттю і досвіду більш старшого покоління, ми справилися з завданням, створили колектив і на протязі першого року навчання дітей в цьому комбінаті практично міцно встали на ноги.
Сьогодні комбінат переживає власну епоху відродження, заявляє теперішній директор навчального закладу.
Взагалі колектив налічує сорок чоловік. Це і обслуговуючий персонал, це бухгалтерські працівники, а чистих вчителів тридцять, педагоги. тисяча двісті. тисячу двісті ми маємо. На сьогодні здобувають шість професій, ще в плані в жовтні місяці включити ще шість. Значить, оператор комп'ютерного набору, кухар, швачка, автослюсар, водій і секретар керівника. А будуть ще агент з організації туризму, продавець непродовольчих товарів, продовольчих товарів, молодша медична сестра, соціальний працівник, вишивальниця. От, от це ми вже ліцензійні документи готові, все так, що і є вже відповідне обладнання.
Робота міжшкільного навчально-виробничого комбінату – відповідь на виклик часу, бо це вагомий крок на шляху подолання дефіциту робочих кадрів. А ще збереження дисбалансу на ринку праці, переконані тутешні викладачі. Кажуть, чим раніше підлітки знайомляться з азами майбутньої професії, тим менше буде рівень безробіття.
Взагалі мене приваблює більша ерудованість як і підлітків, так і дорослих, тому я обрала для себе, як е, я навчаюсь у школі, я ще хочу мати ще одну освіту разом із навчань, ну, навчаюсь тут, отримую ще одну спеціалізовану освіту. Це допоможе мені у майбутньому. Я навчаюсь на профілі секретар керівника, що, ну, дає мені багато можливостей у майбутньому. Навіть коли я буду навчатися в університеті, я зможу вже працювати по цій спеціальності.
Це було моє власне рішення. Я вирішила отримати якби додаткову освіту, тобто це мені може ще знадобитися у майбутньому житті. Е, Можу додатково також працювати секретарем або ще якісь професії. Ми навчаємося тут безкоштовно, за нас платить школа.
Свято, що відбулося в актовій залі комбінату, зібрало його випускників. Кажуть, що завітали на свято, аби розділити цю радісну подію разом з викладачами. Адже ті знання, які вони отримали тут, знадобилися їм в подальшому.
Знадобилися ті знання. Я коли навчалася в середній школі номер вісім міста Хмельницького, раз на тиждень ми ходили сюди на О П К. І вчителем моїм була Галина Юхимівна. Вона викладала у нас секретарську справу.
Ви знаєте, пройшли роки, і коли пішла тотальна комп'ютеризація, оце її фива олдижи на чотири пальчики, я завжди її згадувала і дуже їй вдячна за це.
Як годиться, кращих працівників